Вітаю, друзі! Коржі для Спартака. Спочатку ми розтопимо, розтопимо масло, мед із содою, дамо перекипіть до такого пінистого і характерного карамельного аромату і виду. Все беремо по сто грамів, масло, мед, цукор, борошна двісті, какао тридцять і три яйця. Отже, наше масло з медом, з цукром і содою починає шкварчати і піниться, помішуємо постійно. І дозволяємо перекипіти хвилинку до ось такого коричневого карамельного стану і запах соди е, улітучиться. Трохи нехай остине маса, збиваємо яйця з цукром, аби яйця не звернулися з такою киплячою гарячою масою. Далі обережно лопаточком об'єднуємо ці дві маси рідкі і доки тепло вводимо борошно і какао. Друзі, тісто в результаті виходить таке трохи липке, воно ще тепле. В мене навіть воно так комочка не, не тримається. Я його залишаю на двадцять хвилин, схолоне, і я зможу з ним як з пластиліном працювати. Знизу буде борошно, зверху борошно. Якщо таким чином замісить, не забиваючи борошном, то коржі будуть пухкі, тоненькі і моментально будуть пропитуватися сметанним кремом. Розумієте, краще я тут не полінуюся і результат гарантований. Дивіться, друзі, тісто ще трохи тепле, але не липке. Подивіться. Викладаю ложку борошна, ну не повну, зверху ложку тіста, а далі пальчики в борошно і отак розплескаю спочатку, а потім розкатаю до потрібного розміру. Катаємо тонко, якщо ви на клейоночці катаєте, щоб було видно рисунок, який під низом. Воно дуже пластичне і послушне. Коржі можна обрізати за допомогою тарілочки, можна залишити з нерівними краями і потім при зборці просто обрізати і вирівняти крошкою. Друзі, на кухні в мене гаряче. Одну хвилину при температурі двісті випікаються коржі, тому я накатую, одразу накладаю з папірцем, випікаю, одні достаю, другі закладаю і не знімаю з папірця, тому що вони ось такі пухкесенькі, нехай, щоб не поламалися, надзвичайно ніжні, просто як пух. І дивіться, яке тоненьке тісто, як на блинчики. Друзі, двадцять п'ять коржиків у мене вже, дивіться, ті, що з м'якенького тіста, вони більш пухкі, їм легше підійти. Ті, що далі, коли тісто схолонуло, його вже можна було розкатати колбаскою, нарізати, і вже вони каталися тоньше, не липли, ну і вони не так підходили. Тобто вони не так пухкі, але вони прекрасно пропитуються. Для пропитки підходить якнайкраще сметана. Я беру сто грамів сметани, одну столову ложку цукру, бачите, прямо тут висипала. Просто перемішую, нічого не збиваю. І перемащую один тортик, п'ять-сім коржиків. Решту затягую харчовою плівочкою, і вони можуть стояти днями, тижнями, доки настане їх час. Отже, викладаємо ложечку крему для того, щоб не їздив тортик.
І в мене тут один коржик, так як вони дуже хрупкі, поламався. Я його на донышко, так він і приліпиться до тарілки. І так один за одним. Ложка крему, е, корж. Таким чином навіть ваша дитина зможе сама собі перемазати тортик. Сметану з цукром, коржі готові, зверху розтопила шоколадного зайця і з шматочком масла або ложкою вершків. Друзі, ви просто не уявляєте, які тут аромати в мене неймовірні. Ну, дивіться, цей тортик е, за півгодини пропитається, потім його потрібно скласти в холодильник. Чим зараз мода прикрашать пасочки? Це беруться такі маршмеллоу, великі або маленькі, і ножицями нарізаються, вони дуже пластичні, формуєте будь-які квіточки, а ще є мода така котики. На паличку вони приклеюються так біленькі, і виходять котики. Друзі, дозвольте особливо сердечно подякувати тих глядачів, які додивляються відео до кінця. Тому що алгоритм youtube працює тільки так. Ви отримуєте рецепт безкоштовний, інструкцію, всі мої секрети, а за те дякуєте мене лайками і додивляєтесь до кінця, аж доки включиться реклама. Тоді YouTube рекомендує іншим глядачам. Він розпізнає цей рецепт як цікавий, бо людина хоч би одна додивилася до самого завершення. Всім добра, здоров'я, друзі, покажу вам трошки снігу. Ось вам двадцяте квітня. За вікном дощ, весна, а на горі своя погода, трошки снігу.